Ну що ж, панове, чи можемо ми вважати, що визвольний рух на Росії він почався? Ми можемо багато сперечатися про те, хто ці люди, що таке російський добровольчий корпус, вже відомі імена, прізвища тих людей, які, зокрема, на відео. Так, хто хоче, може їх пошукати. Але все ж таки, це можна вважати першим сигналом для визвольної боротьби росіян проти путінського режиму безпосередньо на Росії, пане Олеже.
Я би не сказав, правда, що це перший. Це черговий сигнал і це чергова активність. Просто вже вона переходить на територію Росії, вглиб. Да, це ще недалеко, це біля кордону, але тим не менш це вже відбувається на території Росії. І це піддих, удар для путінського режиму. Чому це робиться? Ну, зокрема, для того, щоб зараз заявити про своє існування, підняти ставки, продемонструвати свою, свої можливості, що це не тільки існування в соціальних мережах, відповідно, підвищити кількість тих, хто буде готовий вступати в цей спротив, продемонструвати іншим рішучість, щоб і інші наслідували її по територіях Росії. Я би не відкидав того, що це може носити каскадний характер. Тобто в цьому випадку ми бачимо воєнну операцію проведену, нехай і короткочасову, нехай на обмежену кількість територій, але тим не менш символічно це дуже важливо. Може мати місце іншого штибу і характеру, силові в тому числі акції, і в глибині Росії, в інших регіонах, скоріш за все, коли плануються такі речі, вони плануються каскадно, для того, щоб викликати потім ефект.
Угу.
Тому я не думаю, що це остання новина, по-перше. По-друге, що це продемонструвало, як на мене, і це важливіше, це те, що путінська Росія не змогла скористатися цим інфоприводом. В перші ж години вони її профукали а, інформаційно, вони почали задавати, як завжди, віяло, ціле віяло інтерпретацій. А шкільний автобус, вже не шкільний автобус, а Ніву, дівчинку вбили, дівчинку не вбили, вона воскресла, дівчинка виявилась хлопчиком, хлопчик виявився не вбитим, а пораненим. А чи був взагалі поранений, невідомо, чи взагалі це не той хлопчик зі Слов'янська в трусиках, uh-huh. якого всі шукають чотирнадцятого року. І все це показує, що вони не здатні швидко, динамічно реагувати, їх застали врозплох. І важливо це з точки зору не просто механіки реагування, але й з тої точки зору, що у випадках чеченської кампанії, наприклад, можемо згадати Нордост, Беслан, багато інших приводів, коли російські спецслужби самі інспірували або повністю контролювали ситуацію, ці ситуації можна було використати для того, щоб створити образ сили і продемонструвати, навпаки, страх суспільства, підсилити, його згуртовувати перед зовнішнім ворогом. Але в умовах російської війни з Україною це, що починалося як геній стратегічної мислі Путіна, спеціальна воєнна операція, і Путін таким чином війну витіснив на терена ворога, Україну, яка готувалася знищувати, все інше. І зараз він не може собі дозволити визнавати а, слабкості, тому що вони не згуртовують, як це було раніше, а в цій ситуації вони б'ють по образу цього альфа-самця, який контролює все і всіх тримає за горло.
Владимир Осечкін в Гулагунет цікаву версію публікував, що за його даними, які він отримав від своїх джерел, направду Росія готувалася до провокації на прикордонні, і вони там вже все зімітували фактично і готувалися інсценувати напад України.
Угу.
Але наші спецслужби випередили і зайшов туди Р Д К якраз в той момент, коли вони починали свою постановку, і через це вони не зорієнтувалися.
Так, була інформація дійсно про те, що е, в Чернігівській області, е, бі, біля Чернігівської області, так, була зафіксована якась невідома колона е, з людьми, які е, мають українські пікселі, так, і е, так готувалися до провокації, здається, вчора чи позавчора.
Наші спецслужби повідомляли про це публічно.
Так, так, про це повідомлялось публічно, але з іншого боку, ну, я розумію, що проти нашого ворога партизанів забагато не буває, але є білоруські партизани, так, які щось зробили з літаком А п'ятдесят в Мачулищах. Зараз інші партизани. Це, це добра підготовлена робота, це ж не стихійна справа, я правильно розумію, пане Олеже, так?
Абсолютно. Ну, це ж видно по характеру, як це робиться. І перш за все, не по тому навіть, як реалізується, а по тому, як забезпечується відхід.
Угу.
Реалізувати на емоціях там хтось може і дилетанти.
Ну так, коли вони говорять, Р Д К мається на увазі, що нас було сорок п'ять людей, сорок п'ять людей, ну це, вибачте, це не просто так зайшли, <laughs> перетнули кордон.
І, і це не Д Р Г. Ну, тобто...
І не, і не Д Р Г, так, там по п'ять, по, по, по сім людей, так, це сорок п'ять людей.
<laughs>
А наслідки, а, все ж таки, я повертаюся до наслідків, які воно може мати для того, як то кажуть, глубинного народу, так, який побачить, якому розповідали про Велику Отечественну війну. І ось тут приходять партизани, але це партизани, які е, проти, е, проти Путіна, а не за Путіна, так, в Україні щось там коять.
Я би хотів сказати, що це зараз зрушить ситуацію, це стане тим метеликом, який запустить цей процес, але, чесно скажу, я скептично налаштований, тому що в Росії суспільство не є суб'єктом історії. Російське суспільство є об'єктом історії. Еліти, зовнішні гравці завжди є суб'єктами, які писали історію Росії. І зараз я не думаю, що це зміниться. Це має викликати внутрішньоелітарні процеси, розуміння того, що кінець наближається, і такі пропуски ударів зі всіх боків, вони демонструють, що режим не здатен з ними працювати. Він не повороткий, він не адаптований до сучасної війни. І те, що вони зараз не змогли цю ситуацію перетравити, відреагувати швидко, це просто як на долоні показує всі ці вади. Ми їх можемо аналізувати в ефірі. Але російський державний апарат, ну не дурні сидять все-таки. Вони це знають краще за нас з вами і краще розуміють, що не спрацювало, і хто там дурень, де сидить, де чий кум, брат, сват, який не відповідає своїм позиціям, а де корупція, все там миші з'їли.
І, відповідно, для них цей страх, він має ще більші очі. Тому це важливі удари, тисяча порізів символічного характеру. Наприклад, больова точка росіян в кількості загиблих, вона не в кількості математичній. Якщо загине тисяча, але загинуть впродовж однієї доби розмазано по всій лінії фронту, росіян навіть не помітять. А якщо загине п'ятсот, але в одній точці, як тридцять першого грудня Макіївка, то це тоді боляче викликає зраду хвилю всередині. Потрібно розуміти, що російське суспільство живе цими символами. Російська пропаганда сьогодні забезпечує цілісність російського простору. Силовий блок, виймаємо силовиків, скрепу, і все посипалося. Виймаємо пропаганду, і все посипалося. Це держава, якщо говорити про failed state, от вона по підручнику. Failed state, яка тримається на скрепах. Uh-huh. Вони самі сказали, вони степлерами її скріпили цим спецслужбійським, щоб вона не розповзалася, і весь час тримають. І ця ситуація, вона підмиває фундаменти. Тому і важливо, це може бути буквально сорок п'ять людей, це може бути одне чи два села. Але від них результат для а, динаміки процесів всередині Росії може більше, ніж захопити якесь місто або там танковий бій виграти.
Я хотів спитати, ось якщо продовжувати цю аналогію зі скрепами, які скрепи об'єднують Росію, Іран, Північну Корею, Венесуелу, ну і Китай, зрозуміло. А якщо додати до цього переліку країн, ну, Угорщину ще, так, здавалося, європейська країна, член Європейського Союзу, але принципи, ну, плюс-мінус такі самі. Чому, пане Олеже?
Тому що всі ці країни об'єднує, повністю погоджуюсь, лише додам, що неконкурентні за нинішніх умов. Вони не здатні конкурувати за правилами гри. Угорщина всередині Європейського Союзу. А та траєкторія, по якій рухалась Угорщина, вона і привела до ситуації в силу популізму, в силу певного історичного контексту, травм, які існують. Це був найпростіший шлях для того, щоб зберегтися при владі Орбану. Привела в ситуацію, коли вони можуть лише єдине конвертувати в свою впливовість – це порушення правил. Тому що завжди в будь-якій системі є хтось один, хто може порушувати правила, конвертуючи це в свої вигоди. Ну, це так працює будь-яке життя, будь-який колектив, що а, хороші хлопці або дівчата завжди обмежені а, всіма мінусами гри за хорошу команду, а погані хлопці або дівчата завжди користуються плюсами гри за погану команду. І коли ти один, то змінювати всі правила тощо, це занадто ресурсно ємко, відповідно, тебе терплять, з тобою миряться, торгуються тощо. Цим користалася Північна Корея, будучи найгіршим хлопцем на планеті. Коли з'явився Путін з ядерною боєголовкою, то виявилося, що Кім Чен Ин якось виглядає, ну, несерйозно на цьому тлі. Він зі своєю ядерною рогаткою пішов кудись взагалі в сторону. Відповідно, навіть нагадати про себе не міг, поки Росія не допомогла їм зробити більш дальню ракету. І Іран в цих умовах. Вони не конкурентні. А дивіться, Росія була в джі вісім, тобто в джі вісім. А по яких параметрах вона туди могла потрапити? Економіка?
Здрасте. Економіка Росії менша, ніж економіка Італії, В В П на рівні Іспанії. Інновації? Ну, вибачте, Сколково – це вирок російським інноваціям. Демографія і далі, далі по списку тільки ядерна боєголовка. Росія займала неспівмірно велику вагу в світовій політиці завдяки силі, ніж вона реально представляла себе і ніж вона могла заслуговувати. Uh-huh. Тому вони порушують правила, тому намагаються розхитати світ, щоб конвертувати це в нові правила, які їм більш вигідні, право сили.
Пане Олеже, виходить, що санкції не працюють, якщо вони дозволяють і не дуже сильно гальмують, як на мене, можливо, ви більш знаєте, так? Гальмують е- російські В П К. Е- чи не все так погано? Тому що так, дійсно, сама ситуація з чіпами, вона, і хоч нам е- військові говорять про те, що може припиняться, припиняться ракетні обстріли масовані, але все ж, все ж таки вони можуть припинитися, вони накоплять потенціал, створять ті самі ракети, а потім вони відновляться. Тож санкційний режим, наслідки санкційного режиму, які ви вважаєте?
Санкційний режим діє, він ускладнює життя Росії, він виторм... вигальмовує цілу низку процесів в Росії, але він не є панацеєю і чарівною пігулкою, і не має взагалі чарівних пігулок. І адаптація буде відбуватися до будь-яких кроків, які би не застосовували стосовно Росії. Є досвід низки країн і Ірану, і Північної Кореї, тощо. Росіяни тут не перші, і вони можуть користуватися тими наробками, які вже існують. Зокрема, і а, через різні схеми залишати частину валюти, не заводячи її в Росію, для того, щоб їй було складно відслідкувати, використовувати цю чорну валюту для того, щоб купувати на ринках продукти подвійного призначення. Плюс є завжди канал дипломатичної пошти, який залишаються. Іран взагалі в цьому є передовиком производства, в тому, як через дипломатичні канали отримувати собі додаткові комплектуючі. З приводу чіпів, ви ж бачили, що системи для артилерійського вогню контролю російські, ну вони фактично зроблені на базі дитячої ігрової приставки.
Угу.
В ракетах знаходять чіпи, які виймаються з пилососів. І можна сміятися, скільки завгодно, що в них ракети літають на чіпах з пилососів, але вони літають. Тому що сучасні пилососи, вони, в принципі, по рівню технології дорівнюються ракетам вісімдесятих дев'яностих років, коли ці ключові крилаті ракети російські були розроблені. Тому тут немає панацеї, це не закупорить всі дірки, але ключове в чому? Це зменшує можливості Росії по виробництву кількісно і розтягує їх в часі. І тому там, де вони могли б налагодити в рази більше, а десь на порядки більше виробництва зброї високоточної, ракет і інших речей, вони їх не можуть зробити в тій кількості. І це зменшує їх потуги. От в цьому розрізі потрібно розуміти, що санкції працюють, але не потрібно від них очікувати неможливого, того, що вони не можуть дати.
Буквально декілька секунд, і ми зараз...
Давайте так. Перше, як, як зрозуміти, відмова від мови вимог, і друге, там не має сидіти Путін.
Давайте.
Це буде показником того, що Росія дійсно готова до перемовин. Поки є Путін і мова вимог, це не перемовини. І друге, абсолютно погоджуюсь, вони не просто пропагандою керуються, вони вірять в пропаганду, тому що вони вірять в те, що а, реальність, вона не об'єктивна, а вона підкорюється творцю, що ти можеш її створювати. І пропаганда для них – це фактично релігія, і вони вірять, що вони можуть самі творити цю реальність. І тому пропаганда не є інструментом, і вони не є об'єктом е, пропаганди, а вони просто вважають, що це є норма, і всі так займаються. Країна зворотнього карго-культу.